Вас сьогодні на незвичайному уроці з основ здоров'я, де ви під час одного уроку зможете відвідати аж три предмети: інформатику, основи здоров'я та трудове навчання. Я сподіваюся, що ви любите ці предмети, вам буде на них цікаво, але працювати ви будете під час цих предметів не дуже довго, всього-навсього 15 хвилин в кожному кабінеті. В кожній лабораторії по 15 хвилин. Завдання ви отримаєте, що ви повинні зробити, а зараз ви послухайте, яка ж тема на вас сьогодні чекає. Як ви вважаєте, здоров'я людини залежить від чого?
Від її, ну, доглядання з
За собою, так? То чи можете ви сказати, що догляд за зубами – це є одне з важливих питань і проблем нашого здоров'я? Важливо чи не важливо? Науковці твердять, що в країнах Західної Європи більше уваги приділяють профілактиці зубам, ніж їх лікуванню. Я сподіваюся, що ви сьогодні засвоїте добре тему гігієна порожнини рота і зможете впродовж свого життя користуватися цікавими корисними порадами. Але кожен з вас отримав був завдання роботи на шкільній платформі в Classroom. Впродовж тижня ви працювали з матеріалами, які вам надали викладачі. І сьогодні, власне, ви спробуєте застосувати отримані знання на Classroom під час виконання завдань. А зараз поділимось в групи. На екрані ви бачите свої імена. Бачите? Зараз програма випадково вас об'єднає у 6 груп. Але коли об'єднає у 6, ми тоді ті 6 зробимо 3. Домовились? Домовились. Отже, я натискаю чарівну кнопочку. І ви бачите, що ви об'єднані у 6 груп. Як ми будемо працювати? Команда англійською я перша, червоний і жовтий колір. Команда друга, фіолетовий, синій. Команда третя, жовтий і зелений колір. І відповідно, в яких лабораторіях ви почнете свою роботу. По закінченню завдання, а ви на нього будете мати 10 хвилин, ви перейдете в наступну лабораторію. По колу будете відвідувати всі лабораторії. Чи зрозуміли завдання? Чи видно вам? Можете підійти трошки ближче, щоб роздивитися добре, хто під яким кольором. Прошу.
На кожному робочому столі є папочка із зображенням. Ви підходите до комп'ютера, відкриваєте ту папочку, переглядаєте зображення, вибираєте в першу чергу те, яке би було фоновим зображенням, і з нього починаєте. А далі вибираєте ті фотографії, ті зображення, які підходять до даної теми. Робота триває 10 хвилин. Якщо будуть якісь запитання, ви можете один з одним радитись. На кожному робочому столі є. Ну, я це зображення тобі не раджу ставити. Ми зображення розтягуємо де буде. Діти, щоб вас не зображення не зникало, треба показати комп'ютеру, що ви закінчили з ним працювати. Колір дати. Що робити? О, Оля, ти не даєш фон інший? Тобто колір не міняєш?
Пальчиками розімнули пластилін. Кожен собі дивиться відповідно до свого героя. І працює, якщо якісь є питання, запитуйте.
Сергій, позичиш один кусочок.
Сергій, який у тебе персонаж?
Позичиш кусочок пластиліну.
Зуб? Тут є такі на столі, як підказочки вам підготувала, але це не означає, що ви мусите таке самі робити.
Олексій, позич мені пластилінчик.
Подивись, будь ласка, який хворий зубчик має бути? Чому він такий?
Бо його не чистять.
Він пошкоджений, правда? Ліпимо його формочку і кусочок чорненького додаємо як пошкоджений зубчик. Прошу, ліпи. У тебе вийшло що? Яблучко. Пальчиками робиш кульку, формуєш її, зверху стебельце, листочок. Музи нема? Трошки треба, значить, на музу додати. Хусточці, Андрій.
Я зробив спідницю хусточки.
Ну давай, ліпи голову. На голову.
Так, красиво.
Можеш так руки їй дати.
Ручки.
Руки в боки.
Так.
Добре?
Я просто бачив, де бабуся твої витяг саме останнє.
Перші.
Це передній зуб.
Малі кублики. Малі кублики і класні зуби.
Не класно. Все.
Але які вони?
Не сюди.
Великі?
Та яка різниця найбуде?
Тихо. Великі кублики чи малі кублики?
Великий кусок. Великий.
Які зубчики перемелюють їжу?
Передні.
А ну думайте.
Оці.
Як вони називаються?
Ікла. Ікла.
Пиши.
Передні.
Вибирати правильно зубну щітку.
Різці.
Вибирати правильну зубну щітку.
Ні.
Перемелюють. Які зубчики перемелюють наші?
Ікла.
Ікла.
Великий кут.
Великі кутні, малі кутні, друзі. Ось подивіться, де малі кутні.
А, малі. Ага, все.
Правда? Ми ними жуємо. Нічого страшного, пишіть.
Малі кутні.
Швиденько. Так, малі кутні. Все, завдання закінчено.
Куди ви біжите? Ми ще не закінчили. Закінчили. Самі
Так.
А ми до кого? А ми до кого?
Спочатку виходимо, а потім заходимо. За зубчиками вам треба написати на стікерах корисні поради, що допоможуть вам зберегти здоров'я зубів і ясен. Як ви будете працювати в групі, ви вирішуєте зараз самостійно. Чи хтось один буде писати, чи кожен буде писати по черзі. Вирішуйте самі, як ви будете працювати. Ось вам стікери довкола або в рядочок, чи в табличку, можете клеїти. Думайте.
Швидко.
Потрібно чистити зуби регулярно.
Зранку я пишу чистити зуби, так що хтось має інше. Я чищу. Потрібно
Їсти багато фруктів.
берегти гігієну. Я пишу. Я теж. Я вже написала чистити зуби. Я це точно.
Листочки є, давайте ще сюди. Ой.
Ми чули, сказали передні зубки, що якщо господар зуби не чистить, то вони можуть образитися і піти геть. Як так, не повірив Іванко? Куди піти? А як же я цукерки їсти буду, а яблука гризти? Не може бути. І він побіг до старої мудрої бабусі. Бабуся була старенька і багато чого знала. Бабуся, запитав Іванко, а правда, що зубки можуть образитися і піти геть? Звичайно, правда, сказала бабуся. Зубки завжди ображаються, якщо їх не чистять. Вони починають хворіти і випадати. Випадати, здивувався Іванко, це як? А так, вистрибують із рота і тікають шукати іншого господаря. Задумався Іванко, а потім питає: бабуся, а як же я? Я не можу без зубів. Тоді тобі треба з ними помиритися.
Так закричали зубки, давай миритися, давай, почисти нас, і ми більше не будемо на тебе ображатися. Тільки не забувай, ми любимо вмиватися вранці і ввечері. Добре, зрадів Іванко. З тих пір вони більше не сварилися і жили дружно. Дітки, сьогоднішнє наше завдання буде виготовити об'ємних персонажів з пластиліну на основі прослуханої казки. Це буде одна колективна робота. Що це таке колективна робота?
Це коли людина робить,
Коли декілька наша групка буде об'єднана однією колективною роботою, тобто створювати якусь одну сюжетну лінію.
так. Лінію. Робить хто зубки робить?
Дітки, будь ласка, послухайте мене.
Я роблю зуби. Добре, я буду. Робить зубки ось так.
Дітки, будь ласка.
Ти робиш хлопчика.
Ні, я хлопчика роблю.
Ні, я не роблю зуби.
Дітки, будь ласка. Зараз ви методом жеребкування оберете собі персонажа. Прошу. Швиденько. Тому що на все про все у нас тільки є 10 хвилин.
Зубна паста.
Вибирай. На столику є такі заготовлені зразочки.
Цукерки.
Ви собі можете щось підглянути, може щось використати. Але це не означає, що це буде таке саме. Ви собі можете пофантазувати.
У мене цукерки.
Прошу. Прошу.
Хлопчик. Хлопчик.
От така зубна паста. Роби. Роби. Прошу, розминаємо пластилін, дітки.
А можна свою зубну щітку робити?
А в тебе випала зубна щітка?
Ні, у мене вдома. Моя.
В тебе який персонаж зараз є? Зубна щітка. Прошу, звичайно, обирай така, яка в тебе є.
Зверху прямокутничок. Так, тільки треба класнути тут на білому фоні, щоб вийти. Так, вибирай прямокутник і зверху накладайте зображення. Ні, тут спочатку треба виділити фон, Звіна. Спочатку треба... Так. Ні, це тут. А ні, ти виділила не фон, а виділила цю фотографію. Так. Яку ти вже... От тепер, по-моєму, фон виділився. Просто в тебе трошки завелика. Бігаємо.
Пазлі, пазлі.
Куди ставимо вказівник мишки? На яке слово? Яке слово шукаємо, Саша?
Ні,
Ну? Ні, файл, файл, файл в кутику. Так, клацай файл. Далі, яке слово вибираємо? Експорт, правильно. Так, далі. Комп'ютер нас питає, куди ми хочемо завантажувати дане зображення. Де наша папочка? Де вона знаходиться? Ну?
На робочому столі.
Так, от був робочий стіл. Ось він, робочий стіл. Клацаємо два рази, так. І шукаємо папку зображення. Два рази клацаємо, так. Ні, ти її зараз перейменуєш. Так, пошук не дав результатів, тому що ти добре не тримала мишку в руках. Так, робочий стіл.
І папка зображення. Ось вона відкрилася. А тепер <clears throat> дай назву своєму колаж. Як в тебе, як би ти назвала колаж? На яку тему ми робили колаж?
Ротова порожнина.
Так, здорові зуби, ротова порожнина. От дай назву своєму. Зберіг і в тебе збереглось все. Так, чисті зуби, добре. Відкрий його. Відкрий. Ну, дуже добре, молодець. Так, ось готовий колаж в Андрія Олексія. Дуже гарно вийшло. Молодчина. Хай він буде в тебе, а ти допоможи комусь з дітей. Підійди до Андрія Ісупенко, бо він щось, або до Сергія. Йому щось важко.
Ой, якраз зробила.
Такий легенький дзвінок був. Добре, тоді ви закриваєте. Йдете ви зараз до Світлани Володимирівни.
Лариса Василівна, я успіх зберегти.
Молодець, молодець.
Молодець. Завершуйте, дівчат.
Так, дівчатка, закриваємо.
Що, вперед?
Так.
Нічого страшного. Отже, перед вами стоїть завдання створити колаж на дану тему, на тему, яку ми сьогодні вивчаємо. Яку ми тему вивчаємо сьогодні?
Здорові зуби.
Здорові зуби, так. На робочому столі, на кожному робочому столі є папка із зображенням. Перш ніж відкрити кіс, ви відкриваєте ту папку і подивитеся, які вам підходять зображення до даної теми. В першу чергу вибираєте фонове зображення, таке, яке ви вважаєте, що воно буде гарно виглядати як фон. А потім вже решта зображень завантажите і створите колаж. Ну, принаймні, хоч три зображення у вас має бути в цьому колажі. Як у когось буде більше, то добре. Прошу сідати за комп'ютери, тихенько сідаємо, не біжимо. Так, і відкриваємо папку із зображенням.
Чистити зуби два рази в день. Щодня чистити зуби вранку і вечором.
Їсти багато корисного, не їсти щось дуже тверде, не їсти багато солодкого.
Хто може аргументувати свою позицію? Чому потрібно їсти в день багато разів, не тільки два? Два, напевно, трохи замало, правда?
Три, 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 чотири, десь так.
5, 5.
3, а діти може 4 або 5.
Так, чому треба багато? Тому чому треба їсти от 2-3 рази в день, а не один раз?
Бо там може бути вітамін в їжі.
Щоб отримувати достатню кількість, правильно, вітамінів і поживних речовин.
Ти дуже все прочитала. Поживних речовин.
Чи згоджуєтеся з Олексієм?
Так.
Згоджуєтесь. Що таке правда і вимисел? Що таке правда?
Так. Правда, це те, що є насправді.
Те, що є насправді, а вимисел?
А вимисел – це те, що хтось придумав.
Хтось придумав. Друзі, дивіться, ви будете зараз рухатися по кабінету. З цієї сторони, якщо ви згоджуєтесь з тим твердженням, яке я зачитала, і ви впевнені, що це правда, ви будете ставати на цей бік. Якщо ви думаєте, що це вимисел, або не погоджуєтеся з тим твердженням, ви перейдете до тієї сторони, де написано вимисел. Але уважно слухайте, тому що вам треба буде довести свою позицію. Чому ви вирішили, що це правда або вимисел? Домовились? Я прошу стати і слухайте уважно. Отже, твердження перше. Якщо не болять зуби, то він не повинен відвідувати стоматолога. Хто може аргументувати, чому треба відвідувати стоматолога? Прошу, хто?
Стоматолога потрібно відвідувати, бо в тебе зуби можуть все одно псуватися.
Так, і навіть якщо вони не болять, треба робити що?
Профілактику.
Профілактику. Наступне твердження. Зуби потрібно чистити зранку до їди. Молочні зуби у дітей можна взагалі не лікувати, а дочекатися, коли вони самі випадуть. Хто може пояснити? Прошу, Віка.
Тому що ними ще треба жувати, і вони будуть боліти.
Щоб вони не випадали, ну, наприклад, якщо виріс з молодшого постійний зуб, і якщо він захворіє і випаде, то на тому місці вже не буде зуба.
Чому? Куди потрапляють з хворого зубчика мікроби?
Ясно. Ясно.
В ясна. І в яснах вони залишаються. І потім ті мікроби переселяються куди? У здорові зубчики. Добре, залишайтесь тут на місці. Що вам сподобалось під час проведення таких уроків? Ну, давайте тоді по черзі. Кому що сподобалось, по черзі по колу говорить. Прошу.
На інформатиці дізнався, як створити колажі, на основу здоров'я доглядати за своїми зубами, а на трудовому ми ліпили персонажів.
А мені сподобалося, що замість однієї вчительки були три вчительки. І урок зменшився до 10 хвилин. Ні, насправді було дуже цікаво.
Сподобався цей урок тим, що тут ми навчилися слідкувати за своїми зубками.
Мені сподобалося, що ми такій творчій, натхненній, напевно, обстановці працювали дуже дружньо. Правда, дітки?
Так. Мені сподобалося тим, як ми ліпили з пластиліну. І як ми писали на листочках, як доглядати за своїми зубами.
Мені сподобалось, як ми сиділи за комп'ютером, створювали колажі і ліпили з пластиліну з казки.
Добре, дякую.
Мені сподобалось, тому що тут ми замість одної вчительки було три вчительки, і ми встигли все зробити. Мені сподобалось те, що як ми робили колажі, і як ми грали правда чи неправда, бо кожна гра по-своєму цікава.
Мені сподобалось тим, що ми навчилися слідкувати за часом і треба було навчитися все робити швидко.
Мені сподобалося те, що ми сиділи за комп'ютером і вивчали, як треба доглядати за зубами.
Мені сподобалося все, і я на цьому уроці зрозумів, як треба доглядати за зубами.
Мені теж сподобалося все.
Мені сподобалося цей урок тим, що ми бігали по школі.
По школі, ясно. Прошу, хто тут ще не говорив? Сашунь, давай.
Мені сподобалось тим, що кожен урок був короткий, і це було цікавіше, ніж звичайно.
Насправді є цілий дружний клас, тому що ви вміли підтримувати одного, ви виконували завдання дуже вчасно і вміли відстоювати свою позицію. Це теж дуже важливо в житті. Я бажаю вам, щоб ваші зубки вас ніколи не боліли. А на знак того, що вони будуть завжди у вас здоровими, давайте ми засміємося на всі, скільки в людини зубів?
32.
На всі 32. Ну, посміхнулися всі один одному. На всі зубки 32.
Свої здорові зубки. Є всі? В тебе ще нема 32, ну в тебе будуть, бо в тебе ще молочні, напевно, не випали. Є? Добре. Подякуємо один одному. Ви молодці. Будемо продовжувати далі.
Так.